Вправа 664. Розкладіть на множники. Ну що ж, стартуємо. Отже, у нас х квадрат, перше завдання мінус 6х плюс 5. То ми записуємо, що це можна назвати як х у квадраті. Щоб розкласти на множники, ми мінус 6х запишемо як мінус 5х, відняти 1х або відняти х і плюс 5. І це дорівнює. Ну, а зараз групуємо. По-різному тут можна групувати. Можна, наприклад, згрупувати х в квадраті мінус х. Так, додати. Ну і у нас залишається мінус 5х, додати 5. Є? І це дорівнює. Ну що ж, з перших дужок ми х можемо винести за дужки. То буде х, а в дужках тоді залишиться х в квадраті поділити на х, це буде х. Відняти, а х, що ділиться на х, це буде 1. Так, додати. В других дужках, якщо ми просто 5 винесемо, у нас вийде х плюс 1. Мінус х плюс 1. Тому забираємо множник мінус 5. Виносимо його за дужки. То буде мінус 5, що множиться. У дужках мінус 5х поділити на мінус 5, це буде х. А плюс 5, що ділиться на мінус 5, це буде мінус 1. Так? Мінус 5 помножити на мінус 1, це буде плюс 5. І це дорівнює. Ну, а зараз ми бачимо спільний множник х мінус 1. Виносимо його за дужки. То в дужках у нас залишається х. З перших дужок, то що не підкреслено жовтим, додати мінус 5 або відняти 5. Є. Переходимо до другого завдання. Х в квадраті мінус х мінус 6. Ну що ж, записуємо тоді, що це дорівнює х у квадраті. Мінус х ми можемо записати як мінус 3х плюс 2х. Разом це буде мінус 3х. Додати 2х, це буде мінус 1х або мінус х. Відняти 6. І це дорівнює. Ну що ж, групуємо доданки. Це вийде х у квадраті. Додати 2х. Так, групуємо і залишається плюс мінус 3х мінус 6. І це дорівнює. Ну що ж, в перших дужках х можна винести за дужки. То в дужках тоді залишиться х в квадраті поділити на х, це буде х. Плюс 2х, що ділиться на х, це буде плюс 2. Додати. В других дужках ми мінус 3 можемо винести за дужки. То в дужках у нас залишиться мінус 3, що множиться. Мінус 3х, що ділиться на мінус 3, це буде плюс х. А мінус 6, що ділиться на мінус 3, це буде плюс 2.
І це дорівнює. Ну що ж, х плюс 2 виносимо за дужки. То ми записуємо, що це х плюс 2, що множиться. А в дужках записуємо все, що жовтим не підкреслено, що залишилось. З першого множника чи доданка х додати мінус 3, це х відняти 3. Є. Переходимо до третього завдання. Х у квадраті плюс 2х мінус 15. То ми записуємо, що це дорівнює х у квадраті. Плюс 2х можна отримати, якщо плюс 5х додати мінус 3х. Чому я так записав? Бо 5 на 3 це 15. А 15 у нас є мінус 15. Ну добре. І відняти 15. Це дорівнює. Зараз групуємо. Групуємо, наприклад, х у квадраті, як записано, плюс 5х. Додати. І у нас залишається мінус 3х відняти 15. І це дорівнює. Ну що ж, з перших дужок ми х виносимо за дужки. То в дужках тоді залишиться х у квадраті, що ділиться на х, це буде х. Додати 5х, що ділиться на х, це буде 5. Додати мінус 3х і мінус 15, мінус 3 виносимо за дужки. То в дужках тоді залишиться мінус 3х поділити на мінус 3, це буде х. А мінус 15, що ділиться на мінус 3, це буде плюс 5. І це дорівнює. Ну що ж, бачимо спільний множник х плюс 5. Виносимо його за дужки. То вийде х плюс 5, що множиться. А в дужках тоді залишиться з першого доданку х додати мінус 3 з другого або відняти 3. Є. Переходимо до четвертого завдання. А у квадраті плюс АБ плюс 6b у квадраті. Ну що ж, давайте ми запишемо, що це дорівнює а у квадраті, а 5аб ми запишемо як 3аб плюс 3аб і плюс 2аб. Чому? Тому що 3 помножити на 2, це у нас буде 6, у нас є 6b у квадраті. Гаразд, і плюс 6b у квадраті. Це дорівнює. Давайте групувати так, як записано. А у квадраті плюс 3аб Додати. Ну і у нас записано 2аб додати 6b у квадраті. Це дорівнює. Ну що ж, з перших дужок ми а виносимо за дужки, то у дужках у нас залишиться а в квадраті поділити на а, це буде а, додати 3аб ділимо на а, це буде 3b. Є? Додати. Далі 2аб плюс 6b у квадраті. Тут можна винести за дужки 2b. Тоді в дужках у нас залишиться 2аб поділити на 2b, це буде а, додати 6 поділити на 2, це буде 3, а b у квадраті поділити на b, це буде b. І це дорівнює. Ну що ж, бачимо спільний доданок а плюс 3b. Виносимо його за дужки. А плюс 3b, що множиться. А в дужках з першого доданку у нас буде а, додати, а з другого доданку 2b. Є? Записуємо відповідь. Отже, розкладіть на множники. Ми розклали, записуємо в першому завданні х-1, що множиться на х-5. В другому завданні записуємо х плюс 2, що множиться на х мінус 3. І третє завдання це х плюс 5, що множиться на х мінус 3. Є? І четверте завдання це а плюс 3b, що множиться на а плюс 2b. Є?